Позачергові парламентські вибори відбулися у неділю двадцять шостого жовтня. На відміну від інших східних регіонів країни, у Харківській області день голосування був в цілому спокійним. І у Зміївському районі, зокрема, теж обійшлося без ексцесів. Явка виборців в регіоні склала понад сорок п'ять відсотків, що є порівняно невисокою цифрою. Проте виборці зазначають, йшли на дільницю з особливим почуттям відповідальності.
І я маю свою думку і як ніколи хотіла проголосувати. Ніякий год таким відповідальним не був, як цей. Я працюю е, соціальним робітником, і для мене вибір кандидата це має багато значення, тому що я сама шістдесятого року народження.
Э, Шла реклама, и каждый за себя отвечал. И хочется верить людям. Посмотрели, нем- и некоторые уже э, были депутатами, посмотрели на их работу. Ну и так определились.
Не всі виборці, прийшовши на дільницю, завчасно визначились з пріоритетними партіями та кандидатами. Журналістам зміївчани таємницю голосування не відкривають. Деякі лише кажуть, за кого точно не голосуватимуть.
Я бы хотела, конечно, чтобы не прошел гарантія сто відсотків опозиційний блок і комуністи. Оце дві партії, яких я в житті не хочу бачити, розумієте? Тому що от вони де сидять. О.
Станом на дванадцяту годину двадцять восьмого жовтня опрацьовано вісімдесят сім відсотків протоколів. Попередні результати виборів вже відомі. Тож поки лідирує політична партія «Народний фронт», отримавши понад двадцять два відсотки голосів виборців. Майже в ногу з прем'єрською партією крокує президентська. За блок Петра Порошенка віддали свої голоси двадцять один цілих сім десятих відсотка громадян. Відсоток голосів за об'єднання «Самопоміч» складає майже одинадцять. дев'ять цілих чотири десятих відсотки набрав опозиційний блок. сім з половиною відсотків має радикальна партія Олега Ляшка. «Батьківщина» закриває список партій, що подолали п'ятивідсотковий бар'єр, отримавши п'ять цілих сім десятих відсотків голосів. Щодо комуністичної партії, то вона припинила своє існування у Верховній Раді. Жодного депутату від цієї сили не буде представлено у новому складі парламенту. Інша картина голосування по сто вісімдесят першому округу, що включає Зміївський район, як і на території всієї Харківської області, більшість проголосувала за опозиційний блок. В половину менше голосів отримав блок Петра Порошенка. Також чимало голосів на окрузі було віддано Радикальній партії Олега Ляшка, Комуністичній партії України, Політичній партії «Народний фронт» та об'єднання «Самопоміч». За мажоритарною системою в одномандатному окрузі номер сто вісімдесят один перемогу отримав колишній депутат-регіонал Євген Мураєв, набравши майже сорок дев'ять відсотків голосів.